Від початку війни Товариство Червоного Хреста України працює задля того, аби всі потребуючі отримували належну допомогу. Наразі благодійна організація має одинадцять регіональних відділень на Закарпатті, а завдяки своїм партнерським організаціям за кордоном постійно надає допомогу як вимушеним переселенцям, так і місцевим потребуючим краю.
Взагалі, Червоний Хрест України на території Берегівського району має свою районну організацію товариства. І для нас є важливо розвиток медичних сервісів, фармацевтичних і соціальних сервісів з боку Товариства Червоного Хреста. Я маю на увазі ту допомогу, яка сьогодні надається як внутрішньому населенню, так і населенню, яке постраждало і отримало прихисток на території Берегівського району. В даному районі працює в нас пункт видачі допомоги Червоного Хреста, який постійно забезпечується товарами першої необхідності. Це йде мова про продукти харчування, засоби гігієни, ковдри, постільну білизну, тобто товари, які є першими необхідності.
Оскільки зараз у нашому регіоні саме за рахунок вимушених переселенців зросла кількість населення, а на соціальні служби припадає більше навантаження, Товариство Червоного Хреста намагається допомогти створенням нових підрозділів охорони здоров'я.
На території Берегівщини сьогодні гарна подія, тому що відкривається одна з семи мобільних медичних бригад Червоного Хреста, яка буде допомагати первинній ланці медикам в обслуговуванні громадян. Особливо це стосується віддалених населених пунктів. Йде мова про те, що основною такою темою цієї співпраці це є видача безкоштовних ліків, це є відвідування віддалених населених пунктів, тобто доступна медицина, але вже у співпраці Червоний Хрест і Центр первинної медико-санітарної допомоги своїми медичними установами на території Берегівщини. Крім того, ми маємо певну співпрацю із закладами, які звернулися по запитам Червоний Хрест і отримали той чи інший вид допомоги прямо на установи, які опікуються сьогодні внутрішньо переміщеними особами. Ну і в подальшому ми вже тут обговорили співпрацю, співпрацю із територіальними громадами, тому що Червоний Хрест має потужний хаб в отриманні гуманітарної допомоги і натуральної допомоги, які закуповуємо, які можемо спрямувати для потреб внутрішньо переміщених саме територіальних громад, де перебувають, проживають або плануються на проживання, відкриття місць перебування для внутрішньо переміщених осіб, щоб відзимувати разом в спокійній обстановці і в належних умовах.
Мобільні медичні пункти працюватимуть не лише на Берегівщині, але й в інших районах області.
В Закарпатській області працюють одинадцять міських і районних організацій Червоного Хреста, і в кожному районі вони створені, в декотрих районах і по дві, по три організації. От, і у всіх насел... таких районних організаціях одинадцять відкриті, одинадцять пунктів видачі допомоги, і запущено вже сім мобільних медичних бригад, а в планах запускання чотирнадцяти мобільних медичних бригад. І так само працюють три медичні сервіси Червоного Хреста, це міні-клініки в місті Ужгород, Тячів і Рахів.
У Берегівському районі підрозділ вже розпочав свою роботу. При цьому Ужгородський центр надав обладнаний автомобіль швидкої допомоги, на якому кілька підготовлених лікарів виїжджають у населені пункти.